Указом президента України в навчальному центрі Державної прикордонної служби присвоєно ім'я Ігоря Федоровича Момота. Чесно скажу, це дуже почесна така, такий захід і е, така назва, тому що цей, цей, цей полковник, до останнього часу він був полковником, е, з початку антитерористичної, антитерористичної операції весь цей час знаходився на передовій, на лінії фронту. Фактично всі ці мотоманеврені групи, які використовувалися на кордоні при його спочатку охороні, а потім обороні, це використовувався його, в тому числі особистий досвід, тому що ця людина пройшла в тому числі бойові події в Афганістані. Він там був важко поранений, він е, лікувався певний час, але потім знову повернувся до незалежної України і вже е, під час е, формування прикордонної служби багато доклав для того, щоб формувалися наші прикордонні підрозділи і розвивався в тому числі цей чудовий навчальний центр. Тому отакий указ президента – це е, подарунок не тільки е, нашим прикордонникам, які навчаються в цьому навчальному закладі, це фактично е, відзначення і велика повага взагалі до працівників Державної прикордонної служби України. Ну, якось, якось.
Представтесь, будь ласка.
Сергій Астахов, помічник голови Держприкордонслужби.